Вітаю, дорогоцінні! Я хочу продовжити тему Юди Іскаріота, і сьогодні я дам відповідь на запитання, чи був Юда спасений, чи був Юда віруючий, чи ім'я Юди було записане в книзі життя на небесах. Існує така точка зору, що Юда і не був ніколи спасенним, він не був ніколи віруючим, і йому не було що губити, бо в нього того спасіння ніколи і не було. І взагалі існує така точка зору, що він приречений був. Я на цю тему говорив у минулому своєму відео, обов'язково подивіться. І так, друзі, це вже третє відео на тему Юди Іскаріота, і буде ще одне, ну як мінімум, може, може два, думаю, одне. Добре, друзі, ідемо в слово і прочитаємо Луки, десятий розділ з сімнадцятого по двадцятий вірші. А ті сімдесят повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Він же промовив до них: Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші ймення записані в небі. І так, друзі, сімдесят учнів, які Господь послав на проповідь Євангелія, повернулися, і ось вони з радістю говорять Христу: Господи, навіть демони нам коряться. І Господь до них відповідає: не тіштеся з того, що вам коряться демони, але тіштеся тим, що ваші імена записані в книзі життя на небесах. Отож, друзі, я провожу просту паралель, що якщо тих сімдесят імена були записані в книзі життя на небі, то і дванадцятьох апостолів, які Господь посилав трохи раніше, також їхні імена записані в книзі життя на небі. Ви мені скажете, ну там так не написано. Чомусь Христос не сказав про дванадцятьох, що ваші імена записані в книзі життя на небесах. Ну, можливо, тому він не сказав, що вони не казали: Господи, нам демони коряться. Можливо, тому не сказав, але гаразд, не написано, значить не написано. Добре, будемо читати те, що написано. Я починаю зі слабких аргументів, і в кінці будуть сильні аргументи, де я доведу вам, що Юда таки був спасений. Ну, я надіюсь, що доведу. І так, друзі, давайте почитаємо, як Христос посилає дванадцятьох. Луки, дев'ятий розділ, перший і другий вірші.
І скликав він дванадцятьох і дав їм силу та владу над усіма демонами, і вздоровляти недуги. І послав їх проповідувати Царство Боже та вздоровляти недужих. Друзі, як ви думаєте, чи посилав би Господь проповідувати Боже Царство тих людей, які в це царство не вірять? Чи посилав би він проповідувати невіруючих? Чи послав би він проповідувати Юду, який не вірив в Христа, який не вірив в Його царство? Я так не думаю. Чи міг би Юда, будучи невіруючим, вздоровляти недужих? Я так не думаю. Ну хіба, якщо б він якісь таблетки з собою носив і роздавав людям? Чи міг би Юда, або, скажімо так, чи в принципі може невіруюча людина виганяти демонів? Це реально? Це можливо? Були одні такі сім героїв, це були сім синів первосвященника Скеви. Вони почали закликати ім'я Ісуса над одержимим, вони пробували вигнати демонів іменем Ісуса, якого проповідує Павло. І що демон відповів з одержимого? Павла знаю, Ісуса знаю, а ви хто такі? Чому він сказав, ви хто такі? Тому що вони були ніхто. Людина невіруюча в духовному світі не може мати влади, хіба що якою, якусь демонічну. Я так вважаю, друзі. Добре, йдемо далі. Зараз ми прочитаємо історію, яка записана в Марка в десятому розділі, про двох Зеведеєвих синів. Один з них хотів по одну руку біля Христа сісти в Царстві Божім, інший по іншу. І ось що відповідає Христос цим синам Зеведея. Марка, десятий розділ, сороковий сорок перший вірші. «А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому уготовано». Увага! Як почули ж це десятеро, між якими був і Юда, то обурились на Якова та на Івана. Чому обурились? Та тут логічно, тому що і вони хотіли сидіти біля Христа в Царстві Божім. Вони, в тому числі і Юда. Чи був Юда невіруючий? Чому би він тоді обурювався? Я думаю, Юда був віруючий. Ідемо далі. Івана, сімнадцятий розділ, другий вірш.
Бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Друзі, не хотів читати весь контекст, але коротко. Мова йде про те, що Отець послав людей до Христа, щоби Христос дав їм вічне життя. І там в контексті, в першу чергу, мова йде, прочитайте уважно, про апостолів. Це Отець апостолів дає Христу, щоб Христос дав їм вічне життя. А це значить, що апостоли мали вічне життя. Івана сімнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у ймення Твоє, тих, що дав ти мені, і зберіг, і ніхто з них не згинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Знову ж таки, тут мова йде про тих, кого Отець послав до Христа. І ми тут бачимо, що мова йде про апостолів, бо тут він згадує про Юду, який згинув, який був призначений на загибель. Тему призначення Юдиного на загибель я зараз не буду піднімати, я про це говорив в минулому своєму відеоролику, обов'язково подивіться. Але ось на що я хочу загострити увагу. Ніхто з них не згинув з тих, кого Отець дав Христу. Ніхто з них не згинув, крім Юди. Якщо Юда загинув, то це значить, що перед тим він мав життя. Тут мова йде не про фізичну смерть, оскільки коли Христос говорить ці слова, Юда ще живий. Але Христос каже, що Юда вже згинув. Про що він говорить? Про те, що Юда відпав. Про те, що Юда зрікся. Я так думаю, друзі. Отож, друзі, якщо Юда згинув, значить перед тим він мав вічне життя. Ідемо далі. Івана сімнадцять шість. А ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Друзі, зверніть увагу, твоїми вони були. В тому числі і Юда. Юда також був твоїм, але він перестав бути твоїм, тому що він не зберіг Слова Божого. Там написано, що вони зберегли твоє слово, всі, окрім Юди. Тому що далі, коли ми читаємо, як Христос це все пояснює, що ніхто не загинув, окрім Юди, то це значить, що всі зберегли Слово Боже, окрім Юди. Добре, друзі.
Можливо, це трошки запутано було, але е, самий такий хороший аргумент, записаний в Євангелії від Івана, шостий розділ будемо читати з шістдесят сьомого по шістдесят дев'ятий вірші. І сказав Ісус, увага, дванадцятьом, тобто Юді в тому числі, «Чи не хочете і ви відійти?» Відповів йому Симон Петро: «До кого ми підемо, Господи? Хто ми? Дванадцять. Мова йде про дванадцятьох, Біблія про, про це говорить. Дванадцять. До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. А тепер будьте дуже уважні. шістдесят дев'ятий вірш. Ми ж, хто ми? Дванадцятеро, увірували та пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. І так, дванадцятеро увірували і дванадцятеро пізнали. А тепер давайте прочитаємо Івана, шостий розділ, сорок сьомий вірш. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Пригадайте, як сказав Петро, ми ж увірували, дванадцятеро, увірували. А в Івана шість сорок сім сказано, по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Що ще сказав Петро? Ми увірували і пізнали, що ти син Бога живого. Івана сімнадцять три. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Петро казав від імені дванадцятьох, ми не тільки увірували, а ще й пізнали. А пізнати – це мати життя вічне. Івана сімнадцять три. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе єдиного. Друзі, Юда вірив і пізнав. А це значить, що він мав життя вічне, але він його загубив. Ось така моя точка зору. Якщо я вас переконав, я дуже радий. Якщо не переконав, то не переконав. Досліджуйте Слово Боже і тримайтеся своєї точки зору, і будьте благословені. Амінь. Надіюсь, що я був корисний.